<laughs> сто тисяч, мабуть, треба.
Для галочки підтримати. В нас які комунальні будуть витрати? Тисяча класно, шість тисяч п'ятсот теж класно, але не на часі, як то кажуть.
Я, яка ваша думка щодо цього?
підкуп. Це якийсь підкуп, мабуть.
А що таке тисяча?
А яка, на вашу думку, має бути сума?
Хоча б п'ять.
В воюючій країні зараз не на часі роздавати по тисячі гривень. Всі кошти виключно мають спрямовуватися на Збройні Сили України, на захист нашої держави. Тому я не розумію цю політику держави.
А відчуваєте зараз взагалі підтримку від держави?
Ні, ніякої підтримки.
В Україні знову запускають зимову підтримку. Уже в грудні кожен українець зможе отримати одну тисячу гривень, так звану тисячу Зеленського. Ці кошти можна буде витратити на комуналку, проїзд, ліки чи на продукти. Також уряд підготував ще одну виплату – шість тисяч п'ятсот гривень для особливо вразливих верств населення. Сьогодні ми вирішили запитати українців, чи вистачить цих коштів, щоб прожити зиму, і на що вони їх витратять. Ви вже чули про тисячу Зеленського? Будете її оформлювати?
Тисячу Зеленського?
Зимова підтримка.
Мені вже вона не грозить.
Чому? Це всім платять.
Кожному?
Кожному громадяну.
Десь я сумніваюся.
Ні, кожному, хто всі можуть подати заявку, отримати кошти, як минулого року.
Ой, не знаю, не пробував.
Можливо, хтось із знайомих отримував.
Ні, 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 ні. А що таке тисяча?
А яка, на вашу думку, має бути сума?
Хоча б п'ять.
Чули щось про цю виплату?
Ну, мабуть, ж така, як в минулому році.
Так, так. І як? Ще не думала?
Ні.
Ой, ми ще не вирішили. <laughs> Мабуть, не будемо.
А минулого року отримували?
Ні.
Ні, ще не чув нічого взагалі.
А минулого року?
Чув, да.
Оформлювали?
Ні, не оформлював.
А чому?
Я не встиг оформити.
А цього року будете? Запустили таку саму ініціативу?
Думаю, да.
Чули і <clears throat> не будемо оформлювати.
А чому?
По-перше, сума занадто маленька, там багато всього треба ж, напевно, заповняти. Я хоч і не розбираюся в цьому, але здогадуюсь. Там сума не варта того, чесно кажучи, треба більше.
А яка, на вашу думку, має бути сума, щоб це справді була підтримка?
Ну, мінімум в три рази більше. Хоч я й розумію, що це, можливо, багато грошей прийдеться виділити для такого ж. Але все ж своїх людей треба підтримувати, свою країну.
Ні.
А минулого року оформлювали? А чому?
Ну, хай йде на війну.
Ну, поки що питання не актуальне, але думаю, зайвими не буде для різноманіття.
Ні.
А чому?
Е, тому що мені здається, що в воюючій країні зараз не на часі роздавати по тисячі гривень. Всі кошти виключно мають спрямовуватися на Збройні Сили України, на захист нашої держави.
В этот раз да.
Більшість ці кошти витратила на комуналку. А ви куди б спрямували ці кошти зараз?
Дивіться, я навіть не приміряю таку модель, тому що, знову ж кажу, якби ми жили в самому звичайному мирному часі, не знаю, на книги, напевно, що відправила.
Але цю суму також задонатити можна.
Е, так, але я в цілому не розумію політику держави.
Можна задонатити.
Так. А минулого року отримувала?
Е, да.
А на що витратили? На донат?
Я не пам'ятаю.
Якщо вирішимо, то задонатимо на армію, звичайно.
На проїзд ось в Києві, наприклад, на продукти та й все.
Краще, мені здається, просто віддати ці гроші на фронт, а я думаю, якби е, люди, які зараз не на фронті, вони якось, ну, постараються, вони зрозуміють це, бо, як мені, на мою думку, це зараз важливіше.
Я ці кошти онуку подарка купив би. <laughs> У мене їх два.
Зрозуміло.
Я думаю, що каву, поки нема світла, я думаю, буде доречно на цю тисячу випити, тим паче, що які ціни в нас зростають, тому зайвим не буде.
На комуналку і на ліки.
Як вам ідея, що вразливим категоріям дадуть ще по шість з половиною тисяч гривень?
шість п'ятсот, ну, якби це для мало таких вже забезпечених сімей замало дуже. По тим цінам.
А яка сума має бути, щоб її вистачило?
Ну, давайте так, прожитковий мінімум в нас який?
Е, три двадцять вісім.
Так, якщо ми беремо вже, якщо сім'ї з дітками, і далі які розходи йдуть, і якщо в нас ціни вже на тридцять відсотків вже вищими становлять, шість п'ятсот від держави це, звісно, якби плюсом, але на ті розходи, які вже йдуть в сім'ях, це буде замало, ну хоча б від п'ятнадцяти це повинно бути.
<laughs>
Або, як то кажуть, від триста євро на людину, да, якщо ми беремо вже такі еквіваленти, як в валюті, пере-, в, в дислокації, воно буде хоча б трошки перекривати базові потреби.
Угу. Як думаєте?
А я не чула про цю виплату. Що це за виплата?
Ну, це ще додатково для е, малозабезпечених сімей, для діт, е, для сімей з дітьми.
Ну, звісно, що не вистачить.
А яка, на вашу думку, має бути сума, щоб її е, вистачило перез...
А і це шість п'ятсот, це ж, мабуть, не на місяць? е, Чи це одноразово?
Ні, це одноразово. Так, так.
А, ну, не знаю. <laughs> сто тисяч, мабуть, надо.
Це на одного чи на сім'ю, як, як на вашу думку?
Ну, хоча б на сім'ю.
Чи ні?
Ні, це н- не підтримка взагалі. Й- Їх не хватить ні на що, ці гроші.
А яка має бути сума, щоб вистачило?
Я не знаю навіть. Ну, тисяч чотирнадцять десь так, щоб, ну, хватило на місяць там, щоб вижити, так сказати.
Ну, на цілу зиму це дивлячись для кого, як вона вже казала. Комусь вистачить, комусь ні. Ну, я гадаю, що треба виділяти гроші саме тим, хто це потребує. Да.
Але, можливо, було б добре, якщо б там приходили люди і писали заяву, типу, що мені там потрібно стільки-то, стільки-то грошей. І, типу, там їх заявки брали і оброблювали, і дивилися, яка сім'я, чи справді їм потрібно ці гроші, на що вони писали там.
Чи ви їм?
Ну, звичайно, не, що не вистачить.
А от, можливо, думали про формат підтримки, можливо, якісь заявки, щоб самі ці люди подавали і їм допомагали ще?
Можливо, щоб люди, кожен індивідуально розказував, що йому потрібно, що, що йому не вистачає, в якому напрямку, і, і розглядати комусь житло, комусь компенсацію, комусь одяг, комусь навчання.
Угу.
Підтримую, підтримую.
Багатодітних сімей.
Ну, сім тисяч це то мало.
А скільки має бути?
Мінімум п'ятнадцять.
Ну, в цьому плані досить таки позитивно, тому що розуміємо, що це та категорія населення, де не може самостійно там а, з об'єктивних причин заробляти гроші.
А як ви думаєте, цих коштів вистачить їм?
Однозначно ні.
А на ось, на ось такі сім'ї а, так само тридцять-сорок тисяч допомоги, чи, можливо, інший варіант для себе бачите?
Ну, дивіться, я роз-, розумію, що я можу зараз фантазувати і розповідати, що там сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч, але з точки зору якихось реальних, е, а, цифр, я розумію, що це неможливо.
Ну, це маловато для малообеспеченных сімей.
А яка, на вашу думку, буде належна підтримка? Можливо, не грошова, можливо, якісь там сталі знижки на комунальні послуги.
Ну,
От що би вам хотілося би мати від держави на підтримку?
ну да те же помочь людям тоже коммуналкой. Ну, и там и грошима тоже ж малообеспеченных семей.
А, а яка сума це має бути?
Ну, хотя бы восемь-десять тысяч. Это нормально сейчас.
Якщо б ви могли порадити уряду, яка сума справді допомогла б людям узимку? Роби робити.
Усі оці, мабуть, допомоги нам, мабуть, треба зараз спрямувати на армію.
Погоджуюся.
Некоторым товарищам, у которых по триста тисяч зарплата, надо скоротити. А людям простим трохи добавить. І пенсія щоб була тисяч десять як мінімум.
Зрозуміло.
Це мінімум.
Налогове забезпечення зменшити, штрафи, якщо ми вже вигадуємо будь-що, на будь-які потреби паркування, там, швидкісні режими і так далі, трошки зменшувати це все діло, а навпаки, якби розроблювати плани, як знов-таки всьому населенню е, змога була працювати і заробляти на ті ж свої базові потреби, а не тільки ущемлювати це все. Малий бізнес виживає, знов-таки приватні підприємці не те, що працюють, вони примусово виживають в тому режимі, який є.
Угу.
Тому ці мінімуми хотілося б трошки в різному напрямку відокремлювати на розвиток країни і на розвиток нашого населення, але не ущемлювати його в тих рамках, які вони вже і так є жорсткі, і ще їх ми, ну, жорсткіше робимо.
Угу.
Тим паче молоде наше населення, як наші працюють молодь, давайте так.
Угу.
Кав'ярні працюють, шахеди літають, але все ж таки ми ж працюємо. Мінімальна та ж сама зарплата, вона є, але її замало, і ми всіма випадками намагаємось якось, ну я не знаю, не те, що жити, а виживати в цих реаліях.
Угу.
Для українця, ну, в вигляді якої підтримки?
Для цивільного населення.
Для цивільного населення працездатного, те, яке може йти працювати, е, нехай йдуть і працюють.
Так, так.
Чтоб не говорили побольше с народом бы, как бы, выходили больше с народом, общались, а не то, что там варнякали там Как-то вот так вот можно сказать.
Запитували в людей, що їм потрібно.
Да, що їм потрібно. И не то, что как они там таку зарплату мають, що ви меня зв- звонить. Себе любимым только.
Чи відчуваєте ви, що держава реально підтримує українців зараз?
Ні. Якийсь підкуп.
Яка ваша думка щодо цього?
Якийсь підкуп, мабуть.
Зимова підтримка, знов-таки, як для мене, і оцей такий, знаєте, як тригерна точка для того, щоб для галочки підтримати, в нас які комунальні будуть витрати? Ну, вищими. То це вже така посмішка, для галочки вони є, але знов-таки дебіт з кредитом, воно не сходиться.
Угу.
Тому якщо ми вже беремо допомогу, краще нехай ця допомога буде одноразова, але вища, щоб людина змогла, ну, хоча б елементарну змогу відсотків двадцять-тридцять перекрити своїх потреб, дійсно базових.
Угу.
Якщо вже ми кажемо просто, щоб щось було, але взагалі нічого, то, звісно, і шість п'ятсот класно, і тисяча класно, я ж кажу, там на кавусю буде. Але країні, ну, як на мій погляд, ну, бажано давати е, можливість відпрацьовувати і заробляти, і розвиватись, і навчатись нашим дітям так само. Щоб в нас не було бажання, знаєте, боже, як звідси виїхати, але навпаки, ще когось привезти сюди. І тоді буде розвиток, і економічний розвиток, і бажання тут рости, зростати, і працювати, і так далі. А тисяча класно, шість п'ятсот теж класно, але не на часі, як то кажуть.
М, Маловато.
А скільки буде досить?
Ну, хотя бы тысячи три.
Одноразово, щомісячно, як?
Місячно.
Протягом якого часу?
Ну, в течение года. Ні, ніякої підтримки.
Що би хотілося додатково? От по- пофантазуйте.
Пофантазувати. Щоб все було добре.
Це основне. Одні вдячні за допомогу, інші кажуть, що на ці виплати навіть тиждень не проживеш. Українці реагують по-різному. А яке ваше ставлення до зимової підтримки? Пишіть у коментарях, підписуйтеся на YouTube канал «Мережа права». Тут ми говоримо чесно про закон, виплати та права громадян.